Усім привіт! З вами знову Костянтин. Вишня цветет красиво. У цьому відео я хочу подякувати тим, хто зробив внески у мій проєкт. Я досі у шоці, що все вийшло насправді. У мене немає звички вірити у щось. Е, релігія, філософія, всі ці ілюзії. Але у цьому випадку, напевно, це чудово, що у мене повірило стільки людей. Я хочу усім вам подякувати за те, що ви зробили. Це неймовірно. Я навіть досі не можу прийти у себе від того, що насправді це здійснилося, і книзі на Марс дійсно бути у цьому житті. Коли я отримаю кошти, я одразу е, напишу видавництву, надішлю усі файли. Питання стосовно де, того, де буде презентація. Через те, що Хром ще на стадії ремонту новий, тому, скоріш за все, він почне працювати тільки з початку травня. Якщо так і буде, то у перших числах травня вже буде презентація у новому Хромі. <laughs> На вулиці дощ пішов. Навіть блискавка була. О. Взагалі неймовірна погода. Була зима і одразу так розквітла природа. Неймовірно насправді. Обожнюю цей час, коли квітне вишня. Саме у цей місяць у мене день народження, якраз під кінець місяця тридцятого. Ну що, погомоніли, тепер перейдемо до подарунків. Ну і нова пошта. Це від Катрусі Волченка з Києва. Ось вони надіслали мені і віддали браслетики для вас і фенечки. Зараз я вам все це покажу. У, у мене є флажок. Так, добре. О, яка краса, тільки подивіться. Ось так от. Ближче до камери. Ось такий. Ось такий браслетик. І ось такий браслетик. Тобто отакі браслетики, може ще кілька інших варіантів будуть даруватися. А також, ось, а також ця єрунда. Я поки ще навіть не вирішив, чи насилати це або ні. Тим, хто робив внески. У мене була ідея О боже. У мене була ідея подарувати ці фенечки тим, хто прийде на презентацію. Ну, подивимось, як воно вийде. Хай це залишиться сюрпризом. Опа. Подивіться, яка штукенція. На вулиці страшенний дощ. Страшенний. Ох, квіточки падають. Воно ж тільки розквітне. О боже. Так, що тут у нас? У нас тут. Хм, цікава така штукенція. Як рол. <laughs> Рол. Так, і ось вуаля. О! О боже. Нічого собі. Це треба бачити. У вікні купа людей кричать. Побігли, побігли. Перелякалися. Зараз молнія, блискавка залетить сюди і вб'є мене. Катруся Волченко прислала ось таку фенечку. Психоделічна така. Ось взагалі, ось дві взагалі такі прикольні. Подивіться. Так що дивіться, ось які подаруночки для вас робилися. А також ось такі дві. Досить цікаво, що український орнамент, і він дуже підходить для ЛГБТ. <laughs> Тобто, ну, воно досить гармонійно, цікаво дивиться. Схоже на, як, на якийсь такий, знаєте, орнамент інків, який вони використовують в одязі. Дуже схоже насправді. Ну, так би мовити, це все, що я хотів вам показати, тому щасти вам і до зустрічі на презентації. Гром та блискавка. Тому слідкуйте за оновленнями, не пропустіть презентацію, приходьте ще раз, приходьте, приходьте, кличте друзів і отримуйте безкоштовно книги на Марс. Ну все, до зустрічі, щасти всім!